Всім peace, шановні! Відчуваєте запах? Чи не пахне вам від слова peace свободою вибору та розширенням свідомості? Представники хіпі у далеких 60-х відповіли б однозначно і не задумуючись. Сподіваюсь, що від цієї згадки у ваших вухах вже заграв рок-н-рол. Ми звикли до того, що мода повертається. Подивіться на мене. Але цей камбек зовсім не про речі або кандібобер. Тому давайте сьогодні зануримося у світ психоделіків та згадаємо про те, що все нове – це завжди добре забуте старе. Мене звати Ольга Гуренко, я біохімік і ваш особистий науковець. А це значить, що сьогодні поговоримо просто про складне. Власне, за довгі роки свого існування наука побачила чимало експериментів. Деякі з них призвели до дивовижних результатів, а інші до катастрофи. Іронія полягає в тому, що багато позитивних та негативних аспектів сучасного світу існують виключно завдяки людській цікавості та нестримному бажанню все зрозуміти, а ще доторкнутися і спробувати на смак. Ось, наприклад, фосфор був відкритий Хеннінгом Брандом у 1669 році, який намагався створити філософський камень із сечі людини. Чи це божевілля? Можливо, але будь-яке наукове дослідження містить в собі дрібку божевілля. Отже, перейдемо від уринотерапії до психоделіків. Власне, це препарати, як ви вже зрозуміли, наркотичної дії, як природнього, так і синтетичного походження, і мають здатність змінювати людську свідомість на певний період часу. Історія застосування людиною цих речовин налічує тисячі років. А цілі варіюються від духовної освіти до лікування різноманітних захворювань. Отже, психоделіки – це майже завжди асоціація з чимось веселим, ну або не дуже, галюцинаціями, але точно не з медициною. Ну і дарма. По суті, використання будь-яких наркотиків може призвести до психічних розладів, але так само наркотиками можна їх лікувати. Парацельс говорив, все є отрута і все є ліки. Тільки доза робить ліки отрутою, а отруту ліками. До психоделічних препаратів найчастіше відносять діетиламін лізергінової кислоти або, як ми звикли чути, ЛСД, мескалін, фенілциклогексилпіперидин, ібогаїн та 3,4-метилендіоксиметамфетамін або МДМА. Також сюди відносяться псилоцибін та кетамін.
Ці наркотичні речовини мають одну спільну рису. Вони викликають сильні зміни у роботі органів чуття, сприйняття себе, сприйняття часу та простору. Власне, простими словами, змінюють свідомість. Те, як саме психоделіки впливають на людину, дуже складно описати. Раніше вчені вже намагалися розділити психоделіки на певні підкатегорії на основі суб'єктивного характеру, викликаного ними, тобто зміненого стану, наприклад, галюциногенний або емпатогенний, або нейрогенний, може ще бути дисоціативний. Є хімічної структури, наприклад, триптаміни, фенетиламіни або арилциклогексаміни, або за їх мішенями зв'язування у нашій нервовій системі. У певні періоди розвитку мозку нервова система виявляє підвищену чутливість до етіологічно значимих стимулів, а також підвищену піддатливість до синаптичних і поведінкових модифікацій. Ці механічно обмежені часові інтервали називаються критичними періодами. Отже, яскравим прикладом є вміння грати на скрипці. Всі ми знаємо, що вчитися цьому краще в ранньому віці, тому що в зрілому процеси навчання буде йти дуже повільно. Це пов'язано з тим, що у зрілому віці критичний період навчання менш активний. Дослідження на мишах показують, що психоделічні препарати діють на мозок цікавим чином. Вони ніби повертають його в юнацький стан, коли легко формуються нові нейронні зв'язки та краще засвоюється інформація. Знову таки, це причина, чому ми вчимося у школі та універі в певному віці. Миші можуть навчитися асоціювати комунікацію з іншими особами з позитивними відчуттями. Але це відбувається лише під час підліткового періоду. У дорослих гризунів цей механізм не працює. В рамках дослідження вчені давали дорослим мишам або МДМА, або один із чотирьох психоделічних препаратів – ібогаїн, ЛСД, кетамін або псилоцибін. Але у всіх випадках це подіяло однаково. Тварини прагнули проводити час у спільному приміщенні з іншими, а не залишатися на самоті, на відміну від тих, хто таких препаратів не отримував. Тобто у них активізувалися механізми, які працювали у молодому віці, коли в нас було багато друзів зі всього двора та активні соціальні контакти. А що зараз? Телефон, робота і брак часу. Однак дозування та тривалість прийому речовин також були важливими, оскільки, наприклад, надмірна кількість кетаміну давала протилежний ефект. Дослідивши мозок мишей, вчені випадково виявили, що при прийомі психоделіків у певних областях нейрони стали більш чутливими до гормону кохання – окситоцину. Ці результати показують, що психоделічна терапія здатна виправити порушення моделі поведінки та сприйняття на тривалий термін, що також дає надію на те, що деякі критичні зміни у нашому мозку не є незворотніми. Ретельне вивчення впливу подібних препаратів може дати ключі до відкриття пластичності мозку. Лікування відомими наркотиками сьогодні набуло назву психоделічна медицина. Що таке психоделічна медицина? Це певна область досліджень, що швидко розвивається та привертає до себе більшу увагу завдяки своєму потенціалу зробити революцію в лікуванні психічних розладів. Депресія, тривога, наркоманія та посттравматичний стресовий розлад – це все області психоделічної медицини, що показує перспективні результати у покращенні життя пацієнтів, які взагалі не реагують на традиційні форми лікування. Вперше психоделічні субстанції потрапили в поле зору вчених ще 50 років тому. Проте незабаром дослідження у цій галузі припинилися. У 60-ті роки багато хто вірив, що за галюциногенними наркотиками майбутнє в тому, що стосується лікування цілого ряду психічних розладів, і саме в той період проводилося понад 1000 різних досліджень у цьому напрямку. Але знову ж таки, дуже скоро психоделіки набули сумнівної репутації. Цей тип наркотиків, особливо ЛСД, стали активно вживати з рекреаційною метою музиканти, артисти та інші селебріті. І він став дедалі частіше асоціюватися з різними течіями контркультури. У пресі стали багато писати не про наукові прориви, а саме про невдалі випадки прийому ЛСД, так званих бед-тріпах, які траплялися з багатьма людьми, що приймали психоделіки. Ну і, звичайно, про моральну деградацію, до якої в результаті призводить їх вживання. Деякі вчені, зокрема гарвардський психолог Тімоті Лірі, який став своєрідною месією контркультури, багато в чому через свою активну популяризацію псилоцибіну, явно переступив межі наукової етики. До речі, через це його звільнили з Гарварда. Влада США у 1968 році заборонила вживання галюциногенних препаратів, а прийнята ООН у 71 році Конвенція з наркотиків взагалі поклала край і медичним дослідженням у цій сфері, оскільки галюциногени були класифіковані як наркотики першої категорії, тобто ті, що взагалі не мають терапевтичної користі, ну і відповідно заборонені до використання у країнах, що підписали цю конвенцію. Отже, таким чином, протягом десятків років дослідження у цій сфері зосередилися на вивченні впливу антидепресантів. Ці часи давно пройшли, а зараз перед науковим товариством постало складне питання, чи може один з цих галюциногенних наркотиків виявитися більш ефективним у лікуванні депресії, ніж один з основних антидепресантів, які зараз призначаються. Вчені з університетського коледжу в Лондоні протягом 2 років Порівнювали вплив алкалоїду псилоцибіну, що міститься в галюциногенних грибах, з лікарським засобом, вгадайте яким, есциталопрамом. Це антидепресант із групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну. Власне, це дослідження проводилося серед пацієнтами із середньою та тяжкою формою депресії. І евріка! Псилоцибін виявився не тільки ефективнішим і швидшим за дією, але й викликав значно менше побічних ефектів. Пам'ятаєте, я говорила про нейропластичність та активність спілкування в дитинстві? Отже, за це відповідає мозковий нейротрофічний фактор, або його ще називають BDNF, та його рецептор – нейротрофічна рецепторна тирозинкіназа. Тобто, завдяки їх злагодженій роботі ми можемо розвиватися та навчатися. Антидепресанти, вони здатні посилювати їхню взаємодію, і саме в цьому полягає їхній основний терапевтичний ефект. Психоделіки впливають не тільки на цей сигнальний шлях, але ще й на серотонінові рецептори, внаслідок чого з'являються галюцинації. І виявилося, що спорідненість псилоцибіна до зв'язування з цими структурами більш ніж у 1000 разів вище, ніж у антидепресантів. Часто можна зустріти порівняння ЛСД та псилоцибіну, але оскільки тепер для дослідження ЛСД і йому подібних наркотиків потрібно отримання спеціального дозволу від уряду, багато вчених зосередило увагу на вивченні алкалоїду псилоцибіну, вплив на психіку якого був схожим з ЛСД, але не настільки неоднозначним. Отже, деякий час назад американські вчені виявили, що псилоцибін зменшив прояви симптомів депресії у 80% пацієнтів з невиліковною формою раку. А в ході іншого дослідження з'ясувалося, що цей алкалоїд допомагав пацієнтам кинути палити, особливо у поєднанні з когнітивно-поведінковою терапією. У 2009 році за допомогою сканування мозку почали вивчати, як псилоцибін впливає на мозкову діяльність. Опубліковані дані в журналі Scientific Reports результати цього дослідження показують, що псилоцибін впливає на дві сфери головного мозку: на амігдалу, яка відіграє ключову роль у формуванні таких емоцій, як страх або занепокоєння, і на мережу пасивного режиму роботи мозку, що є розподіленою мережею регіонів мозку, що задіюється, коли ми відпочиваємо. Але не поспішайте шукати дилерів або закладки біля свого під'їзду. Тому що галюциногени, звичайно, не такі вже й безпечні. Bad trip для когось може виявитися надто страшним і навіть небезпечним для життя через втрату контролю людини над своїми діями. Також подібні психотропні речовини можуть посилити деякі проблеми з психічним здоров'ям, що не виявилося поки що.
І, відповідно, призвести до психічної кризи у схильних до цього людей. Деякі дослідники вважають, що ефекти психоделіків мають природу, близьку до певного релігійного почуття, а зміна сприйняття і свідомості під впливом психоделіків аналогічно подібним змінам, що практикуються в йозі і переживаються під час духовних практик типу медитації. Існує, звичайно, різниця в тому, чи самостійно людина приймає препарати, чи їх отримує в клініці під наглядом лікарів. Вчені використовують чистий, придатний для фармацевтичного використання псилоцибін. Вони також підтримують пацієнта на всіх етапах і заздалегідь відсіюють тих, у кого може розвинутися психоз. Тому, щоб прийняти участь у таких дослідженнях, як мінімум потрібно пройти співбесіди у психологів та психіатрів. В цей же час у населення вже виробилося певне обережне ставлення до психоактивних речовин. Але разом з цією обережністю у людей зростає і невдоволення нинішнім станом справ, за якого речовини, що несуть величезну соціальну та біологічну небезпеку, ну, наприклад, такі як алкоголь, легальні, тоді як речовини, про небезпеку яких ми не маємо багато переконливих даних, заборонені. Сьогодні, з огляду на необхідність, багато таких досліджень проводиться і в Україні. Але, як і для всього, потрібен час, мотивація та можливості. Тенденції психоделічно асистованої медицини поступово вимальовуються. Але чи стане це нашою реальністю? Питання філософське. А тому цікава ваша думка у коментарях. І в кінці хочеться згадати Джона Леннона, який мав пісню під назвою «Give Peace a Chance» або в перекладі «Дайте світу шанс», що дуже символічно відносно цієї теми. А на сьогодні це все. З вами була ваш особистий науковець. До зустрічі у наступних відео. Чао!